Часто я отримую запитання стосовно, як я солю сир. Скажу відверто, сухим посолом мені не подобається солити. Мені подобається солити в розсолі. Стосовно розсолу є дуже багато суперечок. Хтось доказує, що розсол повинен бути таким, другі доказують, що таким. А різниця в чому? Різниця у кількості солі на кількість води. Я користуюся двадцятивідсотковим розсолом солі. Щоб приготувати двадцятивідсотковий розчин солі, запам'ятайте раз і назавжди, що у вас повинна бути одна частина солі і чотири частини води. Тобто, якщо прорахувати наперед, да, у вас виходить двадцять частин солі і вісімдесят частин води. От і виходить сто відсотків. Тобто розсіл, розчин виходить двадцятивідсотковий. Щоб було легше рахувати, я скажу так. Ну, одна частина солі, чотири частини води. Да? Тобто на літру води двісті п'ятдесят грамів солі. Або на вісімсот мілілітрів води двісті грамів солі. Оце і буде ваш двадцятивідсотковий розчин. Я завжди варю на чотири літри. Воду потрібно довести до кипіння, всипати туди сіль, дати їй ще раз закипіти. Це я все зробила вчора. І добре дати вихолонути. І ось тепер сьогодні я беру ємність. Тут у мене чотири літри води і один кілограм солі. Я беру свою ємність, в якій я завжди солю сир, і обережно виливаю. Якщо ви взбовтали ємність і у вас осад на дні скаламутився, то раджу процідити. Але краще все-таки дати знову гарно відстоятися і злити, не допускаючи потрапляння осаду. Тому що оця муляка, яка залишається на дні від нашої солі, вона все рівно проходить майже через будь-яку цідилку.
Я не знаю, видно вам, що там на дні коїться? Видно. І от от те, що на дні, воно не повинно ніяким чином потрапити у наш з вами розчин. Майбутній розсіл. Чому кажу майбутній? Тому що це ще не розсіл. Оп, все. Ось отаке залишається, це я виливаю геть. І тепер на чотири літри я додаю одну, ой, вибачте, одну чайну ложку звичайного дев'ятивідсоткового оцту. Розмішую. Так. І саме головне, ось отаку ампулку кальцію хлорид. Не хоче відкриватися. Відкрила. І ось отак додаємо у розчин. Ще раз гарно розмішуємо. І все. Ваш розсол для просолювання сиру готовий. Нагадаю, щоб просолювати сир, е, розсол і сир повинні бути однакової температури. Пам'ятайте це.